Більше про енергетику, про пальне, про те все, що нас дуже з вами цікавить, розмовляємо із директором консалтингової групи А дев'яносто п'ять Сергій Куюн на зв'язку з нашою студією. Слава Україні! Доброго дня, пане Сергію.
Доброго ранку.
Пане Сергію, Оксана мені щойно похвалилася, що купила талони на пальне. Каже, на всякий випадок наперед зразу закупила там якісь десятки літрів. Що, буде дорожчати різко?
Доцільно чи недоцільно я зробила?
Ну, <clears throat> два є варіанти. Ну, по-перше, запас він ніколи не завадить. Це ви гарно зробили. Ну, а якщо з економічної, так, так би мовити, точки зору, то не виключаємо, що у грудні побачимо зниження цін на пальне, оскільки дуже сприятлива кон'юнктура зовнішнього ринку. Нагадаю, що якщо в вересні це було дев'яносто п'ять доларів за барель, то сьогодні це вісімдесят, а вчора навіть було сімдесят чотири. Тому ціна буде падати, ми це вже бачимо на колонках. За останні там пару тижнів ціна на пару гривень впала вже, і я сподіваюся, що цей процес буде тривати.
Угу. Ну, наче я відкуплю, Оксано, в тебе пару талонів, щоб, щоб не було так образливо. А, а як це так? Ми вже звикли до того, що зростання цін є, а зниження цін, ну, це із області фантастики. Тим більше, що тут на, на західний кордон заблокований, а, як то кажуть, на потягах наших тірів тисячами не вивезеш, стоять же ж по два тижні.
Поясніть, як діє ця схема, як це можливо, що ціна може знизитися?
Ну, насправді все дуже просто. Ми країна-імпортер. Ми все купуємо за кордоном і купуємо все по світовим цінам. Навіть у тих контрактах, які укладають наші компанії, там закладається е, формула, в базі якої, в основі якої лежить саме світове котирування цін на нафту або на нафтопродукти. І, відповідно, якщо ціна падає, то і закупівельна ціна теж знижується. Зараз ми бачимо, що в опті е, вже таке досить таке тривале е, спостерігається зниження. В роздробі, ну от теж, я ж кажу, що останні пару тижнів це вже масово було таке явище, до цього ще було зниження. І зараз ми бачимо, що є потенціал для подальшого зниження, оскільки закупівельна вартість впала. І треба розуміти, що компанії, роздрібні мережі заправних станцій, вони зацікавлені у зниженні цін, оскільки це завжди е, е, активізує попит. І, відповідно, всі хочуть продавати і роблять все для того, щоб зробити це пальне якомога доступніше для споживача.
Але ми бачили, як різко стрибнули ціни на автомобільний газ, колись це було один з способів економити на пальному. А що з а, а, автогазом?
Ну, з автогазом ситуація дійсно напружена і через те, що ви вже згадали про польський кордон. Через польську ділянку кордону ми завозили саме автотранспортом тридцять відсотків нашого імпорту або десь чверть, або десь чверть нашого загального споживання. І відповідно, коли кордон заблокували, ринок позбувся цих обсягів. І відповідно, ну, швидко їх замістити чимось, ну, було дуже складно. Ну, розумієте, да? Тобто обсяг дуже великий. І відповідно, е- на ринку утворився дефіцит, і через дефіцит ціни злетіли. За останній місяць, ну, вони злетіли загалом десь на тридцять відсотків, тобто з двадцяти семи до тридцяти п'яти — тридцяти шести гривень за літр, саме через дефіцит. Ну, але ж трейдери не сидять, склавши руки. Було обрано три напрямки виходу з цієї ситуації. Перший – це збільшення постачання залізницею. По-друге, це поїхали по великому колу об'їжджати кордон через Словаччину, Румунію. Ну і третє – це те, що просто збільшили імпорт з південного напрямку, тобто з тих напрямків, які не були заблоковані. І наразі можу сказати, що, по-перше, ми вже бачимо, що ціни почали падати. По-друге, можу сказати, що необхідні нам обсяги вже законтрактовані. Єдине, що є там з логістикою деякі там ще питання, тому що, ну, дійсно, такий великий обсяг, щоб привезти, ну, треба трошки попрацювати. Але цей обсяг є, і я впевнений, що у грудні ми побачимо ціни нижче тридцяти гривень за літр на скраплений газ, там, де вони і мають бути, там, де, там, де вони і мали б бути, якщо б не е, такі дії нашого сусіда.
Якщо б не блокада, так, так. Так, я розумію, що зараз наступне моє питання не, не стільки, як то кажуть, до групи А дев'яносто п'ять, але не можу не поцікавитись вашою думкою, бо, бо ми ж розуміємо, що на тлі, на фоні війни і на, на страшному зубожінні дуже різко зросли купівлі в прайм-сегменті електричних автомобілів, як то кажуть. За останні долари джипи електричні розлітаються, як пиріжки гарячі. Ну, бідуємо, ну що зробиш. Так от, з цієї точки зору, всі ось ці е, Тесли, Ягуари і інші, їх багато на дорогах, воно якось впливає на енергетичний баланс, бо тут от щойно тільки Укренерго сказала, що знову дефіцит, а в нас росте парк електромобілів.
Насправді їх не так багато. Ми бачимо, що дійсно є динаміка до зростання е, кількості цих машин, але ж в загальному парку вони, здається, там набагато менше одного відсотка.
А в загальному балансі енергетичної системи, їх треба ж заряджати, воно ніяк не впливає?
Тому вони... Ні, ні, це, це невеличкі споживачі, тому я не думаю, що це на щось вплине.
Пане Сергію, давайте тоді ще резюмуємо те, про що ми говорили. На який період ви прогнозуєте, на який час ви прогнозуєте здешевшання пального, наскільки тривалим може бути цей період, коли воно здешевшає? Ну і пам'ятаємо, що блокада все ще триває і потенційно ще кілька тижнів триватиме.
По світлій групі нафтопродуктів, тобто це бензин, дизпальне, бачимо потенціал для зменшення цін. Я думаю, що там до кінця місяця, там під новий рік будемо мати ціни на дві-три гривні, як казав класик, дешевше, ніж воно є зараз. Я думаю, що на багатьох станціях ціна буде нижча за п'ятдесят гривень на літр. По скрапленому газу теж бачимо гарну динаміку. Сподіваюсь, що буде до нового року повернеться ціна нижче тридцяти гривень за літр, там, де б вона і мала бути, а це, так, щоб орієнтуватися, це має бути п'ятдесят відсотків від ціни бензину. Якщо бензин у нас, ми прогнозуємо, що буде десь п'ятдесят дві — п'ятдесят три гривні за літр, відповідно, газ має коштувати, ну, двадцять шість, там, двадцять сім максимум там, гривень за літр. Тому о, прогноз, я думаю, цей дуже, ну, такий висока ймовірність того, що він е, реалізується, тому що дійсно бачимо, е, ціна на нафту продовжує залишатися низькою, тому
Угу.
сподіваємося, що грудень він якось потішить автомобілістів.
А можна, пане Сергію, поцікавитися у вас трошки глобальніше, бо ми бачимо е, три небезпечні тенденції. Перша – це е, нафтова більшовицько-комуністична Венесуела вирішила е, захопити території терени багаті на нафту в сусідньої Гаяни, там одна войнушка. Друга – це близькосхідно-ізраїльсько-хамазівська війна і відповідна позиція нафтових е, арабських країн регіону. І третє – це е, хитрі індуси, які перепаковують руську нафту і потім її перепродають під виглядом своєї чи європейської. Оці три глобальні процеси, вони до чого ведуть і чи може виникнути якісь більш е, глобальні коливання на ринку е, нафти?
Дуже важко щось прогнозувати, і ми бачимо останній рік, я вже не кажу за два роки з того моменту, як розпочалася велика війна в Україні. Знаєте, багато було прогнозів, багато було там очікувань якихось там у світових там імен, і світових інвестфондів, нафтових компаній. Жоден з цих прогнозів не справдився. Тобто ми бачимо, що ціна абсолютно непередбачувана. І в чому проблема? Проблема в тому, що цей ринок, він має таке ручне управління з боку нафтовидобувних країн, з боку картелю ОПЕК. І, відповідно, фактично, щоб спрогнозувати ціну, треба спрогнозувати їх поведінку. Ну, це якось дуже важко. І, відповідно, бачимо, що такі гойдалки у нас, то ціна там, рік почали цей з ціни там сімдесят доларів за барель, потім вона злетіла на дев'яносто п'ять, всі очікували сто двадцять, сто п'ятдесят, нас лякали, в результаті маємо вісімдесят.
Відповідно, сказати, що буде відбуватися в світі, дуже багато ризиків. Бачимо ситуацію на Близькому Сході, наша війна, там щось починає відбуватися. Тому сказати щось ствердно, ну, дуже важко. Не наважусь щось прогнозувати.
А безпекова складова, частина нафтопроводів, якими е, дружня, дружня нафта е, йде до, е, е, до друга Путіна, до Орбана в Угорщину, там є якісь безпекові ризики саме у цьому шляху? Бо всі інші так чи інакше дотримуються санкційного е, е, режиму, ну, крім Угорщини. І от просто цікаво, в нас же ж бойові дії не передбачувані також, як воно все виглядає?
Виглядає тому, що ми дійсно качаємо нафту, ми дійсно качаємо газ. З позитиву це те, що ми за це отримаємо гроші, досить великі. Тому поки що ці, ці прокачування і це споживання, воно йде у рамках санкційної політики Європи, має припинитися у дві тисячі двадцять четвертому році. Бачимо, що навіть от болгари, наприклад, навіть вирішили не очікувати там на закінчення двадцять четвертого року, а вже прийняли закон, яким з березня двадцять четвертого року вже забороняють місцевому нафтопереробному заводу «Лукойла» переробляти російську сировину. Тому поки так от відбувається, це невеличкі обсяги, можна сказати. Я думаю, що це просто питання часу, коли вони припиняться.
Угу. А з цієї точки зору, чому, не, по-вашому, не спрацювали нафтові санкційні е, обмеження? Бо е, фактично монополька і супермонстр «Газпром» здеградував е, завдяки унікальній політи, політиці Адольфа Путіна, а от з нафтою в них навпаки весь час гіперприбутки, і вони говорять, що денег много і ще більше, вистачить на ще декілька воєн. Чому з нафтою не вдалося? Тут ж були і з танкерами, боже, і страховими компаніями всякі обмеження, і все одно індійський шлях працює.
Ну, ворог теж вчиться. Ворог вчиться і шукає шпаринки для того, щоб обходити санкції. Не можна сказати, що вони не працюють. Ну, от, наприклад, Росія позбулася найбільш ліквідного ринку серед всіх, це ринок Європи. Нагадаю, що п'ятого грудня минулого року були, було введено ембарго на постачання нафти в Європу. п'ятого лютого буде річниця того, як діє ембарго на нафтопродукти. Відповідно, росіяни позбулися збуту, на якому вони заробляли це мільйони тонн на місяць. Тобто не можна сказати, що не працюють. Вони зараз, оці обсяги, які вони експортували в Європу, вони змушені тепер шукати по всьому світі. Це дуже там далекі ринки, зазвичай там Бразилія, наприклад, там Саудівська Аравія. Ми відслідковували один з треків одного танкеру, то він в Індію йшов три місяці з Приморська, там, з Балтики. Тобто, ну, це все зменшує прибутки росіян. Те, що вони все ж таки зберігли той експорт і на ньому заробляють, ну, тут, знаєте, тут така от послідовна має бути політика. Тобто, проаналізували, що відбувається, перекрили. Зараз ми це бачимо і, відповідно, от вони створили, наприклад, там тіньовий флот, який не потребує страхування там і інших послуг з боку європейських структур. Да, на що був розрахунок, що вони прийдуть все ж таки з цим танкером, прийдуть страхуватися або ще щось.
Угу.
Вони туди не йдуть. Зараз от шукають
Ну, бачимо, русські йдуть по безпреділу, та, пане Сергію, я точно розумію, що коли буде річниця введення нафтового ембарго, в столиці Індії Делі буде великий праздник з салютами і зі всім. Поки що от так воно виглядає. Пане Сергію, на, на жаль, більше не маємо часу, але дуже дякуємо вам за конкретний аналіз і е, ситуації. Сергій Куюн, директор консалтингової групи А дев'яносто п'ять.